Наша коротка передноворічна поїздка в село. Нагальної потреби їхати не було. Та, по-перше, над нашим селом пронеслася непогода. Всіх на 3 дні завалило снігом. Відрізала від доріг, зв'язку та світла. Безліч сараїв без шиферу, купа повалених дерев. Якби зняло дах з нашої хати, сусіди б попередили, та все одно було тривожно. Інша причина – привід поїхати. Минулого разу ми добряче утеплили наші інжир та виноград. Завернули в будівельні мішки, ще й зверху сухою травою накрили. Ну, як інтернет порадив, так і зробили. Грудень цьому році такий, що замерзнути у інжиру шансів не було. А спріти під накриттям то легко. А ще ми знов мали що саджати. Рослинки тепер у мене накопичуються самі по собі. Повільно, але невідворотньо. Найбільший подарунок прийшов від Ater Leo. Вона в Фейсбуці роздавала надлишки з свого саду. Я написала і отримала величезну посилку всього. Малина, жимолость, декоративні кущі, щось, що я не впізнала, та дасть Бог впізнаю навесні. Дуже дякую. Посилання на Фейсбук та Інстаграм, як завжди, залишу в описі. Читайте, підписуйтесь, там багато цікавого. Людина по-справжньому, по-правильному схиблена на рослинах і прекрасно про них розповідає. Приїхали сіянці сосни, звичайної та кримської. Минулого разу мені писали, що копати в лісі сіянці незаконно. Цього разу я їх накупила з запасом, бо ціна була смішна. Покупаю насіння. Це заспокоює мої нерви. Може, досить так заспокоюватись, бо маю вже величезну коробку. Крім очевидних і потрібних овочів, накупила купу якоїсь фігні. Бамія. А що це взагалі таке? Артишок. Чіа. А воно в нас взагалі росте? Неважливо. Я все насію. З великою ймовірністю воно здохне і мені буде соромно. Та зараз я все це хочу. Знайомі кажуть, що мене скоро попустить. Багато цікавого знайшлось у коробці для спецій. Гірчиця чудово пророщується, пажитник і фенхель теж. Не вийшло проростити кунжут. Може, я щось не те роблю, і цей білий він вже після обробки. Це якби я гранолу посіяла і чекала, що вона в мене зійде зразу в пачках. І хто знає, де купити насіння пельменів.
Якщо вам здається, що на відео забагато нашого кота, вам не здається. Він встигає скрізь, приймає участь в розпаковці, складає з нами речі, переносці своїй радіє, в машині їздити любить, бо для нього це не стрес, коли везуть до ветеринара, а шлях до пригод. Безлімітних пестощів та безлімітної їжі без конкуренції. Старші кішки щасливі хоч кілька днів від нього відпочити. Ми раді його компанії, а він обіцяє захистити нас від мишей. Грузимо машину. Кожного разу сусіди думають, що ми переїжджаємо. Ні, поки що ні. Чорно-біла дорога, чорно-білі краєвиди. Найкоротший день і найдовша ніч року. До себе доїжджаємо вже поночі. Пересвідчуємося, що дах на місці. Дерева не повидирало. Все інше роздивимось зранку. Ранок радує неймовірним світанком. Йду привітатися до лебедів. Їх на воді багато, здалека чутно сумні волання. А потім вони підіймаються на крило і летять кудись вглиб берега харчуватися. Неймовірне видовище. Лебединий клин на фоні світанку. Під вечір повертаються так само, з сумними піснями. На траві іній, він скоро розтане. Вночі був невеличкий мороз. Цей грудень більше схожий на початок квітня в Києві. Трава зеленіє. Потім будуть бур'яни, які драти не передрати. А зараз це просто красиво. На клумбах квітнуть троянди і не збираються здаватися, закладають нові бруньки. Така зима мені подобається. Та чи подобається вона моїм рослинкам? Господи, скільки у нас грибів! Відьомськими колами вони по всьому городу, скрізь. І там, де влітку від спеки навіть павутиця здохла. Якщо воно їстівне, то город можна і не саджати. Харчуватися суто грибами. Та я б не ризикнула. Деревця не повидирало. Насадження виглядають нормально. А що там як, весна покаже. Знімаємо укриття з винограду та інжиру. Слава Богу, нічого не попріло. Сусіди вірять в хрещенські морози. Мають же морози трапитись хоч раз на зиму. Тож мінімальне укриття рослинкам робимо. Накриваємо тонким агроволокном. На наступні 2 тижні прогноз до плюс 15. Але ж це зима. Постійні вітри. І ми далеко.
Погода змінюється кілька разів на день. Налетіла туча. Потемніло і миттєво все засніжило. Море, небо, землю – все втягло білою імлою. Ось тобі і поробили роботу. Кіт Хотей спантеличений. Тільки що двері дома відкривалися у сонечко та розваги. А тут знов щось мокре, біле та холодне. Не треба так. Поверніть сонечко. Ви ж умієте. Доки сніг, шукаємо та замазуємо цементом чергові мишачі нори. Так, стан стін мене лякає. По весні матимемо проблеми. Та про це ми подумаємо навесні. Поділюся досвідом. Минулого разу розсипала препарат «Пітон». Купила випадково. Український виробник. Попередні рази розсипала якесь ноунейм окрашене зерно. Різниця значуща. По-перше, цей пітон з'їли повністю, а зерно як валялося, так і валяється. По-друге, цього разу ми не бачили і не чули жодної миші. Їх трупи по хаті не лежать, запаху немає. Тож або воно настільки бридке, що миші сказали «жеріть це самі» і пішли до сусідів на кращі харчі, або вони ввічливо здохли десь у себе в норах. Препарат обіцяв щось про муміфікацію. Не те, що по цій алюзії до давнього Єгипту мене тішили. Думка про мишачі мумії, що ми їх знайдемо під час ремонту, оптимізму не додають. Та вночі нас ніхто не турбував. Хотею навіть вахту нести не прийшлось. Негода закінчується так само швидко, як почалась. Знов над берегом сяє сонечко. Доки сніг тане, спускаємось до води. В коментарях просили показати дорогу на берег. До самої води не покажу. Узбережжя досі закриті. Вихід на берег заборонений. Спустились скільки можна по схилу. Навесні, коли все розквітне, тут буде дуже красиво. Сусіди розповідають про лисиць та зайців. Курей далеко від будинку відпускати не ризикують. Де вони тут ховаються? Дерев зовсім мало. Зайці мене лякають більше, ніж лисиці. В нас молоді деревця. Та ніяких погризів, хваліть Бога, наразі не видно. Сподіваюсь на сумлінність та відповідальність сусідських собак. Он там зверху наш дім, а он там берег.
Другий рік на берег ніхто не ходить. Всі хвіртки позаростали дерезою. Саджаємо малину, кущі та квіти. Якийсь кризис жанру. Де не почни копати, знаходиш товстеленне коріння полину чи чогось ще, що роками виживає у нас без поливу. Знімати відео про наші садово-огородницькі роботи – справа невдячна. Ми маємо все це викорчувати. Ми поступово це робимо. За кілька годин роботи утворюються величезні купи бадилля і коріння. Єдиний наочний результат, бо розмір обробленої ділянки мікроскопічний і вплив на загальний результат гомеопатичний. Стало виглядає майже так само, як і було. Тільки по тому, що має стати компостною кучею, видно, що ми щось робимо. Щось заважає мені повірити, що ось це все швидко нанівець перегніє. Починаю розуміти, чому сусіди не заморочуються з компостуванням, а спалюють бур'ян чи просто скидають у кучі. Така кількість рослинних залишків з городу скоро не залишить місця для самого городу. Так, потрібний, мабуть, подрібнювач. Тоді б це зразу перетворювалось або на мульчу, або в компост. Він десь в наших списках є, та не в перших рядках цих списків, і навіть не на перших сторінках. А поки склали, полили, накрили, пострибали зверху, щоб воно хоч трошки уляглося. І чекаємо на перетворення цього всього в родючий ґрунт. З чого б це? Непроста ця справа компостування. Доки саджаємо малину, біля будинку розгортається драма. Прийшов сусідський рудий кіт і почав щемити нашого хотея. Ти з якого району? А що тут робиш? А сімки є? А як знайду? Хотей там щось відповідав. Ніби і агресії особливої не було. Ніби хлопці вже потоваришували і домовились сходити на пиво. Але ж тут з'явилася дама. Дама була один в один схожа на хотея. І розміром, і забарвленням. Племяш аж очі протер і спитав: це ж мене не двоїться, правда? Дамі подобався рудий. Дама подобалася хотею. Він повівся, як відмінник очкарик, що приїхав на канікули до бабусі і вирішив позалицятися до гарної сусідки. Дуже нерозважлива життєва стратегія. Хотея швидко і боляче вилупили. Як він, бідолашний, плакав.
Ми прогнали прибульців і знайшли нашого нещасного розгубленого кота в гаражі. Фізично Хотей не постраждав, та морально зламався. Скрізь ходив за нами, ліз на руки, терся, мурчав і всім видом питався. Я не зміг захистити територію, та я ж ваш. Ви ж мене любите, не кинете, не залишите з цими бандитами. Бідний кіт. Дитинство скінчилося. Швидко і безповоротньо. Щоб посадити сосни на схилі та вздовж забору, треба викорчувати зарості дерези. Дереза – ті ж самі модні ягоди годжі, тільки на наших теренах. Дуже хріново родять годжі на моєму городі, аж геть біда. Кілька поодиноких ягідок на кущі. Та хай би й так, 7 років мак не цвіл і голоду не було. Та воно ж заполонило всі краї ділянки. І коріння, якби його виколупувати, можна розрити весь город, докопатися до води, а потім до Австралії. Добре, що воно крихке та легко ламається, хоч іноді без топора ніяк. Сусіди кажуть, що якщо виламувати молоді пагони, цю пошесть можна подолати без гербіцидів. Викорчовувати годжі, щоб посадити якусь там чуфу чи бамію, може й так собі ідея. Та бамія, щоб воно там не було, господарські двори так швидко не захопить. Найкоротший день в году догоряє шикарним заходом сонця. Прикрашаємо новорічну ялинку на схилі. Найпершу нашу ялинку біля нового дому. І ялинка крихітна, і іграшок небагато, і вітер виносить мозок. Та краєвид навкруги спокутує багато чого. Кіт відмовився бути частиною новорічної казки. Сказав, ви якось самі, бо мене зараз до лебедів унесе. А ми всією нашою сім'єю щиро вітаємо вас з Новим роком 2024. Старий рік був складним. Не все сталося, як бажалося. Не все, на що ми сподівалися, здійснилося. Але ж продовжуємо вірити в перемогу, чекати і надіятися. Млини Божі мелють повільно, і ніч найтемніша перед світанком. Дякуємо року, що минає, за все гарне, що в ньому було. Щасливі моменти життя, чудових людей, що ми зустріли, маленькі особисті перемоги та досягнення. Цього року ми, втративши свій дім в Маріуполі, купили собі старий будинок біля моря. Ми будуємо нове життя на уламках старого.
Будуємо з наших болей, страхіть і розчарувань, з наших втрат та покинутих надій, бо більше його ні з чого будувати. А ще з нашої віри в майбутнє і в нашу Україну. І дякуючи підтримці та допомозі друзів. Люди, ви неймовірні. Дякую всім, хто дивиться наш канал. Ваша підтримка, участь, віра в нас безцінні. Зберігаю всі гарні поради. З нашим мінімальним досвідом це трохи страхує від відверто безглуздих вчинків. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Це допомагає розвивати канал. Залишайтеся з нами цієї зими. Навесні буде набагато більше тем і розповідей. Найбільша наша подяка ЗСУ за те, що ми є. Ми вистояли і живемо в Україні, що веду канал українською. Мені кожного разу розповідають, що вона в мене недосконала. Та я стараюся, чесно. За те, що тримають над нами небо. Віримо в Україну. Віримо в майбутнє. Хай воно настане найскоріше. Прапор на закинутому блокпосту. Добре, що тут вже безпечно і не потрібний гарнізон. Але прапор наш в такому стані не має бути. Тож ми маємо на такий випадок запасний в машині. І як трапляється нагода, ми їх міняємо. Коли поверталися додому, кіт сидів у мене на голові і активно допомагав вести машину. Ми побачили зимову веселку. Величезну, на все небо. Загадали бажання. Ті, що в нас спільні на всіх. Перемогу найскоріше, і щоб отоє здохло в муках. Має здійснитися, бо явище ж рідкісне. Щасливого вам і мирного Нового року! Слава Україні!